Добрий день усім! Друзі, привіт! Сьогодні саме раз в таку жару приготувати тірамісу. В моїх попередніх відео вже є один рецепт, як готувати. Сьогодні вам покажу ще раз, може комусь знадобиться і буде у пригоді. Так що готуйте, смакуйте та будьте усі здорові! Нам потрібно чотири яйця. Зараз потрібно відділити жовток від білка. Беремо дві посудини, в одну посудину білок, в другу жовточок. Тепер беремо наші жовтки, збиваємо міксером, потім додаємо цукру сто-сто п'ятдесят грам, кому як подобається за солодке. Гарно збиваємо до однорідної маси. Ось до такої. Тепер будемо збивати білочок. Білок потрібно збити до піни. Ось до такої густоти. Гарно збиваємо білок, відставляємо до холодильника. Беремо маскарпоне, сир. У мене тут п'ятсот грам. Гарно збиваємо знов міксером. До маскарпоне, коли гарно зіб'ємо його, можна додати спочатку жовточок, жовто, жовткову масу, а потім білок потихеньку. Якщо ні, якщо в мене вийшло цього разу ось так, теж нічого страшного. Даємо білок, гарно все збиваємо до однорідної маси, не переживайте, робіть спокійно. Тепер вливаю жовток і все гарно збиваю до однорідної маси. Крем дуже гарно збивається, ось такий він, бачите, який гарний, густенький, надзвичайно ніжний. Зараз перекладаємо у другу посудину і ставимо до холодильника.
Тим часом беремо другу посудину. В мене павезіні, ось такі печенька. Вони надзвичайно ніжні і дуже швидко промакають. Такі пісненькі вони. Замакуємо їх у каву з двох сторін і викладаємо у посудину. Більш-менш кількість, дивіться, яка у вас посудина. Треба до трьохсот грам приблизно. Перший шар викладаємо печення, потім зверху накладаємо крем. Гарно все розмазуємо і так два-три шари получається. Останній шар крему зверху. Гарно все розмазуємо, хто чим може, хто ложкою, хто лопаточкою, кому як зручно. І наостаток присипаємо гарно какао. Ось такий тірамісу. Дякую за увагу! Смачного!